Доброго дня! В даному відео я пропоную вам переглянути, як створювати схеми в Canva. Для цього ми виконаємо вправу один «Будова атмосфери». Завдання: склади схему будови атмосфери Землі. Використай малюнок. Нам треба створити ось таку схему в Canva. Переходимо за посиланням в Canva, ось вам уже воно знайоме. Заходимо в кабінет через обліковий запис. Так. Натискаємо кнопку «Створити дизайн». Я обираю діаграма. Так, уважно досліджуюсь. Тут в переліку є всі безкоштовні діаграми і е, з Canva Pro, пам'ятаємо про корону. Я обираю ось таку діаграму, вона схожа на ту, яку мені потрібно зробити. І так, мені потрібно для реалізації даної схеми раз, два, три, чотири, п'ять секторів. Раз, один, два, три, чотири, п'ять. Оці два будуть зайві. Ми їх видаляємо. І я вам покажу, як створити лише один, а всі інші ви створите самостійно. І так, перше, що мені потрібно, підписати. Збільшу трошки масштаб, щоб вам краще було видно. Так, підписати перший мій сектор. Так, я беру, переношу сюди. Бачите, тут білий колір, тому мені відразу треба пофарбувати там блакитного кольору. Блакитного, блакитного. Є в мене тут блакитний, є ось такий, так. Пофарбували і двадцять кілометрів, на, як за зразком. Так, але великий дуже розмір. Ось я зменшую. Так, є. І підписую перший сектор тропосфера. Все як на зразку. Тропосфера.
Тропосфера. Так, ставлю по центру. Ось центрація в нас. Знову фарбую, так як і двадцять кілометрів. Є. Так, все, що мені не потрібні додаткові підписи. Так, на е, зразку в мене це також блакитного кольору. Ось колір на українську мову. Колір ось у мене, я його зміню. Так, і буду мати, хоча я можу, якщо мене не влаштовує, ось, будь ласка, ви можете в будь-який момент обрати той колір, який вам хочеться. Так, тепер е, повертаюся до зразка і бачу, що тут у мене планета е, і ще літачок. Так, я знайшла планету, ось мені подобається ця планета, я її правою кнопкою копіювати зображення, повертаючись в Canva, я його вставляю. Воно достатньо великого розміру і біда яка? Є білий фон. Так, в Canva видалення фону, я ось вам покажу, редагувати фото, видалення фону – це платна функція, бачите. Тому я е, схитрю і е, видалю це зображення. Так, піду в PowerPoint, створю нову презентацію, вставлю сюди мою планету і видалю фон. Тут є функціонал видалення фону, і для простих малюнків це досить просто. Формат зображення, ось ще раз подивіться, будь ласка, виділяю формат зображення, видалити фон. Так, позначити області для збереження. Трошки я масштаб збільшу, щоб видно було вам. Так, позначаю області для збереження. Ось так. І ще трошки тут. Так, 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 ну десь, десь так. Так, зберегти зміни. Тепер копіюю цей малюнок, повертаюся в Canva, вставити. І вже буду мати планету, але, як ви бачите, без фону. Так. Ви можете бачити, що на зразку під кутом стоять усі частинки, так? Я також це можу зробити. Виділяю сектор і повертаю. Ось, бачите, можна робити під кутом. Так, і вже тоді налаштовую елементи. Тропосфера. Так, і ще мені потрібен літачок. Те ж саме ми будемо зробити, можна повернути і текст, але мені потрібно.
Ось текст так само повернеться і ця частинка. Ось, ви бачите, і тоді її можна змістити і налаштовувати вже потім всю цю схему. Так, є. Значить, мені потрібен ще літачок. Ось у мене є літачок. Є така симпатична мрія. Я її копіюю. Я вже знаю, що в неї є фон, тому відразу піду в презентацію. Вставлю сюди мій літачок. Ось моя планета, я її в бік приберу. І так само формат зображення, видалити фон. Позначити області для збереження. Все, що мені треба зберегти, я позначаю, щоб літачок не був отак. Зберегти зміни. Ось мій літачок, я його копіюю, повертаюся в Canva, вставляю, зменшую розмір, так, і вставляю ось сюди. Ну, дивлюся на мій зразок. Ось літачок, двадцять кілометрів, тропосфера, перша частинка у мене е, е, зроблена. Так само аналогічним способом я е, виконую е, всі інші елементи. Так? Змінюю колір, бачите, там є тінь. Змінюю колір, змінюю текст, потім зберігаю через кнопку «Поділитися», зберігаю, завантажити на комп'ютер і результат прикріплюю до уроку. Можете прикріпити завантажений результат, можете скріншот повністю всього екрану, всієї своєї роботи. Головне, щоб видно було, що хто саме виконував цю роботу. Бажаю успіхів, переглядайте відео, коментуйте, ставте вподобайки. Я вам буду вдячна. На все добре!